Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят особин за добу дев'ятсот десять і поранено один мільйон триста сімдесят тисяч вісімсот вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот тридцять, танків сім тисяч сто дев'яносто шість одиниць за добу три, бойових броньованих машин тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять одиниць за добу вісім, артилерійських систем одинадцять тисяч шістсот тридцять сім одиниць за добу тринадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот шістдесят одиниць, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці за добу п'ять, крилатих ракет дві тисячі дев'яносто три одиниці, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч шістсот вісімнадцять одиниць за добу тридцять одна, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!